Вітаю, друзі. Росію сотрясають як не поразки на українських фронтах, то якісь неоковирності в Кремлі, а тепер ще до повного щастя і сварка, безпрецедентна сварка між приватною військовою компанією Пригожина і Міноборони. Спочатку пригожинці пообматюкали Шойгу, міністра оборони і начальника Генштабу. Тепер слізно платять, плачуть і просять снарядів. Але було відомо, що забезпечення в часи Суровікіна, коли ну, командував операцією війною в Україні Суровікін, Суровікін розпоряджався поставляти на приватну компанію Вагнера боєприпасів дві норми в порівнянні із тими боєприпасами, що він відвантажував в лінійні частини Міноборони. Через що і був такий, так би мовити, результат, тому що готовність закидати м'ясом ще й підкріплювалася зайвими додатковими поставками боєприпасів. Тепер це припинилося. Найголовніше, що Пригожин дозволив собі жорстко обматюкати і вжити, ну, дуже принизливі терміни чи вислови на адресу і Шойгу, міністра оборони, і е, начальника Генштабу Герасимова, через що лють останніх вилилася в відмову поставляти додаткові боєприпаси. Відповідно, смертність у Вагнері зросла, і це не неспроста. Скільки б не розігрувалася ця вистава і не дер е, перед зеками сорочку Пригожин, але суть е, цієї спецоперації імені Пригожина зводиться до того, що Пригожин зачистив уже приблизно п'ятнадцять відсотків сидільців у російських в'язницях. Тобто він там, скажімо так, забезпечив більше кисню і більше місця для того, щоб пересадити у ці в'язниці політичних, щоб над політичними в'язнями знущалися ще й зеки. Тобто, ну, Путін реанімує сталінізм у всіх його проявах, навіть в цьому зеківському. Тому я б не ставився до сварки Пригожина з Міноборони як до великої катастрофи. Все одно ті зеки, яких треба буде затягнути на війну, їх затягнуть, тому що спочатку Начальники тюрем створюють такі нестерпні умови для зеків, що, що вони готові тікати на смерть з тюрем, аби тільки не сидіти в цих тюрмах. Ну, от така технологія вона спрацьовує, але насправді е, суть цього конфлікту в іншому. Суть в тому, що він зачіпає деякі глибинні е, струни існування російського deep state. Тобто те, що повернули свої позиції Пригожин і Герасимов, це вилилося ще в додаткові е, прояви. Насправді, е, в кои-то веки, як кажуть росіяни, е, зараз з'явилася повна гармонія між Еф Ес Бе і Міноборони. Адже чекісти і військові завжди одне одного недолюблювали. Але тепер, коли є явна е, загроза великого хаосу в Росії, військові чекісти розуміють, що їх, на них полюватимуть першими. Тому оця їхня гармонія нинішня, вона, по суті, розігрується з огляду на те, що Путін, по суті, втрачає популярність, Путін неадекватний, і треба шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації, щоб наслідком поразки на українських фронтах, ну і поразки зовнішньополітичної, а вона вже зафіксована, це поразка від західного світу, на тлі поразок на українських фронтах ляпас з боку президента Байдена був таким гучним, що, здається, всі російські еліти нарешті почули, що треба, від Путіна треба спекатися. І не дивно, що Пригожина не було під час зачитування цього спічу Путіним, не було е, дружка Кадирова, кажуть, не було Собяніна. Тобто починається маневрування всередині бюрократії російської. І це маневрування бюрократії, воно чітко дає про себе знати і військовим, і ФСБшникам, адже вони, по суті, зав'язані на одні грошові кишені. Вони харчуються з одного котла, так би мовити. І от за цих обставин важливішим є не те, як свариться Пригожин з Міноборони, а важливішим є те, як сходяться інтереси Еф Ес Бе і військової касти. Вони розуміють, що Якщо держава посиплеться, їм доведеться рано чи пізно воювати одне з одним. Тому і, швидше за все, вони готові відступити на кілька кроків назад. Мається на увазі і відновлення територіальної цілісності України, і, і, і ще багато плюшок, але лише б зберегтися як, як правлячі касти. Адже населення на них відіграється, і вони це прекрасно розуміють. Неспроста Ван І з'явився в Москві, неспроста він кілька днів спілкується з Патрушевим і тому подібне. Неспроста вкидаються, ну, прощупується ґрунт, куди може відступити Росія, щоб зберегти чи не зберегти путінізм в нинішньому вигляді. Тут Китай є єдиним адвокатом, і якраз на тлі оцього скандалу пікіровок між Міноборони і Пригожиним, тим цікавішим є, цікавішими є перемовини між Патрушевим і Ван І. Тобто, що китайці готові гарантувати Росії, як вони готові побудувати перемовний процес із Заходом, адже, по суті, Байден своєю з'явою в Києві сказав, що Путін має сидіти. Сидіти не лише Путін, а і вся кліка, включно з Шойгу і, е- і Пригожиним теж. Тому за цих обставин, очевидно, Китай спробує вирятувати якусь частину е- цієї путінської кліки. І швидше за все, що ця кліка просто в якості відкупного спробує продати Заходу Путіна, якщо встигне. Тому що ситуація наскільки динамічна, що, можна сказати, кожен тиждень міняє ставки. Здається, Путін вже не встигає за зміною ставок, особливо після такого комплексного заходу в Центрально-Східну Європу американської делегації на чолі з Джозефом Байденом. Тому навіть якщо ставити питання, хто виживе, Шойгу чи Пригожин, мені здається, стає зрозуміло, що не виживе ні Путін, ні Шойгу, ні Пригожин, ні Герасимов. Така інтрига. Нам своє робить. Переможемо. Слава Україні!